Дорогі друзі, сьогодні незвичайний день, я вас хочу познайомити з одними незвичайними людьми. Це неймовірні люди, це просто фантастичні люди. Подивіться, це маленький сюжет, і ви зрозумієте, що таке насправді любити.
Це Тонечка, це Кирил, я пані Тетяна, це наш Вовчик, який любить малювати, дядя Володя, хай буде, це Валерчик, а це Сашуня.
Підходь до нас.
Ну що, мої любі, молимось? Давайте за ручки тримаємо. Сашунька, повертайся. Отець Сергій просто хоче почути, як же ми молимось. Ну що, зараз ми стоїмо з вами в молитві і звертаємося до нашого Отця Небесного.
Шановні друзі, на душі просто неймовірне відчуття. Таке враження, що не я прийшов для них щось розповісти, а вони розповіли мені. І знаєте, коли я з ними спілкувався, і на запитання, в чому в них є потреба, вони сказали, що, знаєте, в нас це є, але не вистачає одного. Не вистачає спілкування, не вистачає можливості спілкуватися з оточуючими. І знаєте, от одне саме найголовніше прохання, яке вони для мене попросили, це знайти якийсь мікроавтобус, щоб мати можливість поїздити містом Києва, побачити його, з'їздити на конний завод, уявіть собі. Я про що мріють ці неймовірні діти. Тому, знаєте, я не знаю, як це організувати, будемо щось думати, будемо щось мріяти. Я коли побачив їх виробництво, те, як вони роблять свічки, так як вони допомагають армії, роблячи окопні свічки, коли побачив ті картини, побачив їх кімнати, побачив, які вони дружні, ти розумієш, що у цього світу є ще шанс. І не дивлячись на багато обставин в нашому житті, це діти, які і справді не просто вміють любити, вони мають навчити любити. Всім дякую. Я, знаєте, я маю намір це місце, якщо Господь сподобає, то приходити трохи частіше, тому що це місце потрібно перш за все мені. І було б добре, щоб навіть такі місця ми ніколи-ніколи не забували, тому що без них ми забудемо, що таке бути людиною.